Подробиці дізнаємося від заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Вона зі студією наживо. Пані Світлано, вітаю вас. Тож розкажіть про наслідки вчорашньої атаки росіян по енергооб'єктах.
Доброго дня, вітаю, шановні українці. Студія. Дійсно, вчора внаслідок масованого ракетного удару по українських містах зазнали руйнувань, в тому числі і об'єкти енергетики, зокрема під час ракетного обстрілу Києва. Через це в нас було знеструмлено 13 багатоповерхових будинків, 6 установ і, на жаль, лікарню «Охматдит». Якщо говорити про західний регіон, внаслідок ракетного обстрілу відключалась також міждержавна високовольтна повітряна лінія, а в Київській області також відключалася високовольтна повітряна лінія через пошкодження ділянки, яка проходить територією Білорусі. Загалом через обстріли також варто сказати, що у нас в Донецькій області через відключення і обстріли знеструмлювалася шахта, під землею тоді перебувало 13 шахтарів, на щастя, всіх їх зараз підняли на поверхню. Але загалом через ворожі атаки, які продовжуються практично кожного дня, у нас з'явилися нові знеструмлення в Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Сумській, Чернігівській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях. Також через технічні причини і через спекотну погоду знеструмлювалися також споживачі в Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Івано-Франківській, Рівненській областях. І якщо там, де порушення у нас через технічні проблеми, через погодні умови, ми достатньо швидко відновлюємо світло, і вчора було повернуто електроенергію понад 15 тисячам абонентам, то, на жаль, там, де бойові дії і ситуація є дуже небезпечною, в тому числі немає безпекової можливості відновити, у нас 489 населених пунктів на сьогоднішній день залишаються без електроенергії. Ситуація, на жаль, є складною. Ворог продовжує свій терор, в тому числі не тільки проти цивільного населення, що є найбільшою трагедією для нас всіх, але й, на жаль, проти енергетики, проти енергетичних об'єктів.
А як щодо планових графіків відключень, наскільки вони будуть жорсткими сьогодні і в перспективі?
Сьогодні ми плануємо застосування графіків відключень протягом всієї доби. Минулої доби нам вдалося трішечки зменшити в обсязі відключення, ніж від того, що було заплановано, і графіки вводилися після 14-ї години.
Може, ще про завтра розкажете?
Сьогодні прогнозуються графіки протягом всієї доби. На жаль, ми маємо також додатково ще й дуже спекотну погоду і бачимо, що споживачі збільшують споживання і збільшують використання холодильної техніки, охолоджуючої. Тому ми просимо, вкотре звертаємося до наших споживачів по можливості все-таки зменшити використання кондиціонерів, зменшити використання різних охолоджувальних пристроїв. Це важко, але це допоможе енергетикам тримати систему в стабільній роботі і допоможе нам швидше відновлюватися і швидше ремонтуватися.
Ну? Угу.
Що стосується графіків відключень по кожному з ваших регіонів, будь ласка, на сайтах ваших обленерго, на їхніх інтернет-сторінках, сторінках в соцмережах дізнавайтеся останню інформацію щодо актуальних графіків.
Ну, напевно, що не сьогодні хто робить посилку, щоб написала. Ну, напевно, що це сьогодні хто робить посилку, то щоб її написати. А я не знаю, що вона хоче.
Щодо імпорту електроенергії, як багато допомоги вдасться залучити сьогодні і з яких країн?
Планується здійснення імпорту з країн-сусідів. В першу чергу це Польща, Словаччина, Румунія, Угорщина, Молдова. В деякі години досягатиме заплановано 1539 мегаватт. Тут хочу нагадати, що ті підприємства, які імпортують 80% електроенергії від своїх потреб, вони можуть розраховувати на те, що їм електроенергію вимикати не будуть і графіки до них не застосовуватися. Ми стимулюємо і закликаємо наш бізнес, підприємства користуватися цією можливістю. На сьогоднішній день у нас є можливість імпортувати 1700 мегаватт. Ми працюємо з партнерами європейськими для того, щоб підвищити цю цифру. Дуже сподіваємося, що до опалювального сезону отримаємо це рішення. Що стосується експорту, експорт не планується і не здійснюється. І тут ще раз хочу нагадати, що зараз триває також ремонтна і відновлювальна кампанія практично на всіх об'єктах енергетики. І ми всі зараз повинні згуртуватися. Енергетики від себе роблять все можливе, але ми бачимо, яких сильних втрат зазнали енергетичні об'єкти, яких сильних пошкоджень у зв'язку з масованими атаками росіян. Однак ми продовжуємо свою роботу і закликаємо також наших споживачів підтримувати енергетиків в цей непростий час. Дякую.
Дякую вам за інформацію. Про актуальну ситуацію в енергосистемі України розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.